Дощ, калюжі, нам все одно. Льопаємо по калюжах, весело нам, гарно нам, все в нас добре. Настрій причудовий. Ось о малята кар'єрні, які вони замурзюкані, господі, грязнючі, були там в приміщенні, такі були біляші чистенькі. Щас де вони лазять, чого вони такі грязні, не знаю, там же сухенько, де ви ті жопи усаджувалися в грязюку десь. Ну, в общем, бігаємо, бігаємо, ось лисиченя. О, Паша ось улибається. Паша, куди ти Дейзі загнав? Де ви Дейзі діли? З'їли вже? Дейзічка, ти де? Ти обіжала її, навірно, да? Признавайся. А, ось вона. Ну, сніжинка така, що може спопашить десь там її в закутку і щось їй там зробить якусь шкоду. В общем, всі замурзані, заляпані, але дуже задоволені. Настрій причудовий, малята теж у нас воно радіють, зараз підійду до них. Жанну з Белою забула випустити. Жанна, ви не будете? Я просто з Дейзі вас ніколи не випускала. Давайте я, мабуть, прикрию Дейзі. О, каштанчик вийшов. Це взагалі щось жахливе. Це нечаянно його випустили, мабуть, каштанчика. Підійдемо до малюків зараз. Оце так я прийшла, це ми так зустрічаємося. Ну, малюки теж поки не на часі гулять зараз. Боже, ну не люблю я оцю грязь. Ну всі собаки грязнючі. Всі такі замльопані, так неохайно кругом. Ну, а настрій ви самі бачите. Що ви, проголодались? Малишня. Тільки їли недавно. Зараз будете ще їсти. Вам багаторазове харчування потрібне, ви ростете. Щось до вас черга не стоїть з пап-мам. Так що будемо відгодовувати. Жанна з Белою. Люся, підліток. Щось у нас так трошки багатувато всіх зразу вийшло. Зараз буду трошечки фільтрувати. Каштанчик. Лисичка оце вічно за хвостаття. Боже, і Берта тут. Всі тут. Що це робиться? Що це робиться тут таке у нас? А? Так, треба трошки вас розсаджувати. Зараз і доця почне нападати, така дівушка. Так, Берта, це двері хтось не закрив, і оце в нас пішло таке непонятне. І Люся, всі повиходили. І каштанчик вийшов. Боже, лисичка мокра, боже, ужас.